Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", Тернопільщина. Той народ, який не пам'ятає власної історії, на жаль, змушений пережити її знову. Ті трагічні сторінки, які трапилися з нами в двадцятому столітті, три голодомори, організовані Леніном, Троцьким і Сталіном, залишили непоправимий слід, цю рану на тілі української нації. Адже на початку двадцятого століття українців, згідно перепису, було більше вісімдесяти мільйонів. Після голодоморів нас залишилось тридцять п'ять мільйонів. Звісно, ми зараз не можемо відродити ту чисельність і ті трагедії, яка сталася з нами, вона залишиться на віка в наших серцях і в нашій пам'яті. Але нас обурює той факт, що сита Європа на той час купувала дешевий хліб більшовицького режиму, який вирішив лише силою, лише таким способом, жахливим способом геноциду, голодною смертю змушувати скоритися нескорений український народ і українську націю. Мене обурює той факт, що пройшло багато років і є багато свідчень, фактів, доказів історичних, але, на жаль, так звані європейські партнери до сьогоднішнього дня не визнають геноцид українців, Голодомор, як геноцидом української нації. Прикро, що це не визнає Німеччина, Франція, Англія, Ізраїль, який мав приблизно таку ж саму трагедію. Я ж не звертаюся, не говорю про Москву, вона ніколи цього не визнає. Але мене обурює той факт, що так звані партнери, маючи стільки доказів, не хочуть визнати страшний геноцид більшовиками, організований на території України щодо української нації, цим якраз геноцидом. Тому дуже прикро, що сьогодні ми бачимо чергове таке повторення оцього циклу, коли Україна здає ядерний потенціал, от який входить в трійку найбільших в світі, і отримує всього-навсього гарантії на папері. І знову ми отримуємо війну на Сході, знову ми отримуємо агресію зі сторони Москви, знову ми отримуємо оцю виклик проти нашої нації. Ця Московія, яка не може змиритися з існуванням українців, з існуванням української держави. Тому ми повинні розуміти, що ми ніколи не повинні розраховувати на когось. Чужими руками добре тільки жар загортати. Наша сила лише є в, наш, в нашій єдності, в Збройних силах України. Наша сила лише є в тому, що ми повинні розраховувати в першу чергу на себе. А Європи ми не звертаємося. Ми повинні сьогодні вимагати в Європи, вимагати засудити дії більшовицької Москви, засудити дії оці геноциду, засудити дії сьогоднішньої Москви, яка в черговий раз робить геноцид вже на Сході. Тому "Свобода" закликає підтримати цю постанову. Слава Україні!